І ми бачимо в Старому Заповіті, як часто народ Божий, коли Бог звертався до нього, вони не всі слухали його. Так? І за цього бідували. І хто в цьому був винний? Не Бог. Народ Божий. Бо не слухались. Пророків Бог посилав. Не всі приймали. Послухайте, так само і сьогодні. Ви думаєте в церкві, що всі прям слухають і приймають? Да ні. Ні. Просто подивіться. Ісус сказав просто, по плодах їх пізнайте їх. Ну все. Бо, на жаль, і сьогодні люди, да що ти мене вчиш, я все знаю. Ну що ти знаєш? Покажи мені. Яков казав, мудрий хтось з вас, ну докажи це. От і все. Навіщо слова? Просто покажи нам, і будемо бачити. Той же самий Соломон писав, от проходив я мимо хати, мені не треба нічого казати, ви мені можете не казати, хто тут живе. Віруючий, я бачу, тут живе дурень. Ну там в сучасному перекладі так і написано «дурень». Тому що забор розвалений, город заріс, тут живе дурень. Просто, що в нього ще й хрестичок є, і Біблія. Ну це дурень. А чому він дурень? Тому що він слухає і не приміняє. Ісус сказав, неблагоразумний раб. Це той, хто слухає, але не використовує. Він будує дім свій на піску. От і все. Бо прийшла якась нужда. Цей дом не встояв. Я хочу, щоб ви почули. Я хочу, щоб ви зараз прийняли виклик. Бог дуже часто кидає виклик віруючим. Він дуже часто запитує, віриш ти? Чи віриш ти? Він кидає виклик нам. Тому приймайте виклик. Не ожесточайтеся, навпаки. Дозвольте Слову Божому совершити роботу. І коли Христос розказував цю притчу про цих двох будівників, один будував на камені, а другий на піску. В життя того і того приходили проблеми. Дув вітер, ішов дощ і розливались води, приходив якийсь тиск. Ніхто з них не знав, коли це буде. Но один вистояв, тому що він будував на фундаменті, а другий ні.
Проста мудрість. От просто. Я не знаю, що буде завтра. У мене поламається зуб, треба чинити зуб. Но якщо я мудрий, а мудрий це той, хто слухає і приміняє, і в мене є загашничок, на мене тиск, на мої зуби, на моє здоров'я прийшов тиск. У мене є чим все це залатати, починити. Понимаєте? Я вистаю. Хоча не знав, що таке трапиться. Но я слухав слово, і я його використовував. Розумієте? А на іншого, коли прийшла ця проблема, я не знаю, мені нема чим рішати, нема чим затикати цю дирку. А чому? Ти що, ніколи це не чув? Чув. А чого ти не робив? Мільйон причин ви почуєте. Я хотів би, щоб ви прийняли виклик. Я не хочу бути глупою дівою, яка просто знає і не робить. Я хочу бути мудрою дівою, яка це знає і приміняє це.